Попри всі складнощі, Україна мужньо тримається в боротьбі проти окупантів. Україна не тільки захищається, а й досягає власних цілей. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. І знов сумна звістка спіткала кременчужан, адже сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з нашим земляком, військовослужбовцем Олексієм Вавилюком. Вічна шана загиблому герою, вічна пам'ять.
Сьогодні у міському палаці культури відбулося прощання із полеглим захисником України Олексієм Вавилюком, який у віці п'ятдесяти років віддав найцінніше за нашу державу – своє життя.
Висловлюємо співчуття з приводу загибелі захисника України в російсько-українській війні, солдата Вавилюка Олексія Владиславовича, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Призваний на військову службу тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Загинув тридцятого травня, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області.
Провести мужнього сина України в останню путь прийшли рідні та близькі, друзі і знайомі. Серед них і директор школи, у якій навчався полеглий воїн.
Альоша був доброю людиною. Вони ще й жили в школі. Там була така квартирка невеличка, і вони в цій квартирці жили. То я цю сім'ю дуже-дуже добре знаю. Це була добра людина, щира людина, трудящий. Такий, ви знаєте, був він тихенький, людяний. Ось сьогодні цього, мабуть, часто бракує в нас, але він такий був. І як би там не було, але він пішов захищати нашу державу.
У цивільному житті Олексій тривалий час працював газоелектрозварювальником у акціонерному товаристві «Вепр», тож попрощатися з ним прийшли і його колеги.
Він був дуже добра людина, відзивчива і уступчива. Довгий час він був керівником практики студентів двадцять шостого училища, і вони йому дуже вдячні, і ми вдячні йому. Дуже гарно вчив студентів виконувати цю роботу.
Кожен день він був усміхнений, веселий, жартував. Дуже позитивна і весела людина була. Професіонал своєї справи, світла людина, світла йому пам'ять.
У загиблого героя залишилися мати та син, який наразі також служить у лавах Зе Се У. Вічна слава кожному, хто віддав своє життя за мир і свободу нашої неньки України. Вічна пам'ять.
Нам всім буде не вистачати таких героїв. Тому, якщо закликають нас допомагати нашим воїнам, я сьогодні вже остаточно зрозумів, що це треба робити. Нехай це будуть копійки наші, нехай це будуть невеликі кошти, щось матеріальне, але треба нашим хлопцям допомогти. Це буде знак вдячності їм за їхню боротьбу.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
І до новин надзвичайних. За минулу добу рятувальники приборкували пожежі у селі Зубані Глобинської територіальної громади та в селі Литвиненки. Рятувати з дерева довелось також кота. Про деталі цих та інших подій далі у сюжеті.
шостого червня в селі Зубані Глобинської територіальної громади Кременчуцького району виникла пожежа у господарській споруді.
Внаслідок пожежі знищено два дерев'яних вікна, одні дерев'яні двері, речі бувші вжитку. Пошкоджено шиферну покрівлю по дерев'яній обрешітці на площі десять метрів квадратних, закопчено стіни та стелю господарчої споруди на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Врятовано господарчу споруду від повного знищення вогнем.
Причиною займання могли стати пустощі дітей з вогнем. Цього ж дня о дванадцятій двадцять п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що по проспекту Лесі Українки в Кременчуці кіт заліз на дерево і тривалий час не міг самостійно злізти. Працівники Де Ес Ен Ес за допомогою автодрабини дістали з дерева кота, передали його власниці. сьомого червня приборкували вогнеборці і пожежу в селі Литвиненки Омельницької територіальної громади. Горів дерев'яний вагончик. Причиною займання могло стати коротке замикання електромережі.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу о третій годині п'ятдесят вісім хвилин було локалізовано, а о шостій годині вісім хвилин ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено дерев'яний вагончик, електромережа на відрізку десять метрів, речі бувші вжитку. Пошкоджено дерев'яний фронтон господарчої споруди на площі три метри квадратних. Врятовано поряд розташований гараж та господарчу споруду.
І рятувальники вже вкотре звертаються до громадян. Не розводьте багаття, особливо у спекотні дні.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре закликають вас на дотриманні правил пожежної безпеки в побуті. Не користуйтесь пошкодженими електричними приладами, стежте за справністю своєї електричної мережі та не дозволяйте дітям гратися сірниками та запальничками.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» активно проводять роботи з оновлення трубопроводів централізованого опалення, аби забезпечити надійність та ефективність теплопостачання. Де сьогодні працювали комунальники, дізнаєтесь далі. Кременчук активно готується до майбутнього опалювального сезону. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» здійснюють комплексні заходи з оновлення та модернізації трубопроводів централізованого опалення.
Проводимо роботи за адресою Театральна п'ять. На даний час бригада комунального підприємства ка пе «Теплоенерго» проводить заміну трубопроводу центрального опалення після гідравлічних випробувань діаметром п'ятдесят сім, довжиною однієї нитки буде складати п'ятдесят п'ять метрів. Після чого фарбується труба, ізолюється і Зварюється.
Ми знаходимося на кварталі сто дев'ять. Роботи виконуються між тепловими камерами вісім та дев'ять. Буде заміна ділянки трубопроводу централізованого опалення, буде проведена покраска, теплоізоляція, монтаж і зворотня якби засипка.
Гідравлічні випробування є невід'ємною частиною підготовки до опалювального сезону. Вони дозволяють виявити слабкі місця та потенційні проблеми в системі централізованого опалення, після чого фахівці оновлюють трубопроводи. Зокрема, такі роботи проводились сьогодні і за адресами вулиця Сумська, сорок А, а також Небесної Сотні, п'ятдесят чотири.
На цьому місці проводилось гідравлічне випробування, було виявлено порив подавального трубопроводу. Після проведення земляних робіт з пошуку даного пориву було обстежено дану ділянку та прийнято рішення замінити трубопроводи центрального опалення діаметром вісімдесят дев'ять від теплової камери номер сім в бік житлового будинку сорок А. Десь загальна довжина десь дев'яносто метрів.
На даній ділянці трубопроводу було виконано заміну труби діаметром двісті дев'ятнадцять, приблизно чотири метри. Також була задіяна техніка. Аварійний автомобіль, екскаватор був та зварювальний агрегат.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
На сьогодні в українців побільшало випадків панічних нападів. На жаль, це й не дивно, адже живучи в стані постійного стресу і напруги, все більше людей переживають такі стани дуже сильної неконтрольованої тривоги і страху.
Якщо ми розкладемо весь такий емоційний ряд цього панічного нападу, йому якби передують таки невеличка тривога, потім страхи, потім там жахи, вже паніка. Це коли вже я не можу контролювати нічого. Людині здається, що вона помирає. Це дуже сильний стан задухи, це сильне серцебиття, пітніння рук, неможливість зробити вдих.
Однак, як запевняють фахівці, від панічного нападу людина не помирає, ба більше, сам стан зазвичай триває недовго. Та все ж треба знати, як допомогти людині, яка знаходиться у цьому переживанні. Перше, треба оцінити власний стан, вимусити перебувати в спокої, аби не зробити людині гірше.
Ви говорите те, що ви бачите, да? Що це панічний напад, він скоро минеться. Людина не може, їй здається, не може дихати, дихай зі мною. Да? Тобто головне – це почати оце черевне дихання. Вдихаємо носом, наприклад, на один, два, три, чотири і Видихаємо через рот, теж повільно.
Також важливо сконцентрувати увагу людини на чомусь заспокійливому.
Ми можемо сказати: подивись, назви мені там три предмети якогось кольору, чи зараз скажи, що ти бачиш, можливо, назви мені, який звук ти чуєш, якийсь один запах, один смак. Тобто ми такими питаннями повертаємо людині контроль над своїм тілом, над своїми думками. І головне, що ви, той, хто поруч знаходиться, демонструєте оцю емоційну стабільність.
Якщо панічний напад стався безпосередньо з вами і поруч немає нікого, хто б підтримав вас, тоді на допомогу приходить самоконтроль і вище сказані знання.
Людина має собі сказати: це панічна атака. Да, я знаю, що це, від неї ніхто не помирав. І е, допомагаю собі дихати, дихати, да, оце переключатись, шукати щось, пити водичку, іти пити водичку. І казати, що вона минеться.
Наше тіло завжди першим реагує на всі негаразди, які накопичуються, тож прислухайтеся до свого організму, краще пізнавайте його та будьте здорові. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі молодята зробили свій особливий день ще більш значущим через допомогу іншим. А саме, замість квіткових букетів отримували від гостей на весіллі речі для дітей, які вже сьогодні передали малечі. Як усе було, бачили наші журналісти.
На своє весілля Тетяна та Артем попросили друзів і рідних замість традиційних квітів дарувати дитячі іграшки чи одяг. Таку ініціативу радо підтримали усі гості. Сьогодні зібрані речі передали хлопцям та дівчатам. Подарунки знайшли своїх щасливих власників у центрі соціально-психологічної реабілітації дітей.
Я обожнюю квіти, дійсно. Ну, тобто, мій чоловік мені завжди їх дарує, я завжди е, радісна від цього. Але е, я розумію, що квіти зів'януть. І ну, мені, звісно, буде дуже приємно. Але е, мені би хотілося, щоб наше свято, воно додало трохи радості і іншим. Ну, тобто, поділитися ці, цим щастям.
Працівники центру висловили подяку подружжю та їхнім гостям за таку ініціативу, зазначивши, що це допомагає дітям відчути себе потрібними і важливими, а також дарує їм моменти радості і щастя.
Я хочу від імені наших вихованців подякувати чудове подружжя Артема та Тетяну за ці чудові подарунки, які створили такий чудовий настрій у наших дітей. Завжди будемо чекати, дуже будемо раді зустрічати такі подарунки.
У центрі перебувають діти, які опинилися у складних життєвих обставинах і потребують особливої уваги і турботи. Малечі дуже сподобалися подарунки, вони із радістю прийняли нові іграшки.
У мене є машинка на пульті управління. І мишка, ведмедь, еще ведмедь. Вот это там куколки, расчески, зеркальце, два заколки, еще заколки и кольцо там. У меня скейты, вот я своим братом поделился. Мы еще и еще не, не поделили. И у меня еще такая.
Весілля Артема та Тетяни стало не просто важливою подією в житті подружжя, але й подарувало посмішки дітям, які цього дуже потребують. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щорічно на початку літа на базі спортивного клубу «Кремень дзюдо» організовують тренувальний табір для дітей. Протягом першого тижня маленькі спортсмени не тільки активно тренувалися, а й весело проводили час. Щодня у розкладі табору два тренування з дзюдо, що дозволяють дітям покращити свої навички та зміцнити здоров'я.
Кожного літа у нас спочатку літа і перші дві-три неділі у нас такий табір кожного року проходить. У нас не тільки спорт, ми їх просвічуємо дітей, щоб вони знали, який у нас Кременчуг, що в ньому є, як люди тут живуть. Так, взагалі ми гуляємо багато.
У таборі діти мають можливість не тільки розвивати фізичну форму, але й збагачувати свій кругозір. Юні спортсмени вже відвідали кінотеатр, де переглянули захоплюючий фільм, та побували у музеях, де дізналися багато нового та цікавого.
Мені подобається те, що ми, е, ну, те, що ми разом і ми завжди розвиваємося. Мені е, подобаються тренування, які проходять в таборі, та е, екскурсії. І ще мені подобається, коли ми ходили в кінотеатр, мені сподобався він.
Сьогодні вихованці С К «Кремень дзюдо» відвідали краєзнавчий музей.
Я бачив камні старі дуже, посуд старий наш, український. І ще е, дізнався нове, е, те, що є ще одна дуже добра людина. Мені сподобалася форма, яка тут е, представлена, та картини.
Спортивний табір у Кремень дзюдо триватиме ще два тижні. Попереду дітей чекає ще багато цікавих подій, включаючи додаткові екскурсії, майстер-класи та інші розважальні заходи. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто б'ється заради нашої держави та людей. Слава всім, хто працює заради України. Слава Україні!